Суддя посміявся над посвідченням старого ветерана, аж поки телефонний дзвінок не змінив усе. Судова зала була майже порожня, але холодна тиша трималась у повітрі, наче присутність чогось невидимого. За вікном осінній ранок, сірий, похмурий. На лавці підсудних літній чоловік у поношеному піджаку з залатаними рукавами, але чистим коміром. Він тримав у руках шкіряне посвідчення, затерте, старе, з гербом, що майже стерся. Посвідчення учасника бойових дій. Його звали Михайло Степанович. Йому було сімдесят дев'ять. Він прийшов сам, без адвоката, без родичів, без свідків, бо вірив, що правда – це вже достатній аргумент. На протилежному боці сиділи представники фірми-забудовника. Краватки, планшети, телефони в руках. Один із них щось коментував іншим, ховаючи усмішку. Суддя, молодий, самовпевнений, з легкою тінню зневаги в погляді, глянув на них і ледь помітно кивнув. Контакт був. Коли Михайло Степанович зайшов у залу, всі погляди ковзнули по ньому. Хтось відвів очі, хтось насупився. Його кроки були повільними, але рівними. Він не просив допомоги. Сів на місце, поклав посвідчення на стіл. Обережно, ніби це було щось живе, і просто чекав. Суддя перегорнув справу. Вголос: Михайло Степанович Лисенко, ваша земельна ділянка пів гектара, не внесена в кадастровий план, оформлена ще за старими законами. Ви самі це підписували? Так, підписував. Тоді держава мені її надала після демобілізації. Під город, під будинок. Земля мною доглянута, там і досі росте. Але документів, які підтверджують межі, немає. Є копії з архіву і є свідки, але все зберігалось у районній раді. Після об'єднання громади документи загубилися, а я живу на цій землі понад сорок років. Суддя не слухав. Перегортав сторінки справи з байдужістю людини, яка вже має вирок у голові. Ви розумієте, що нині ця територія входить у зону комерційної забудови? У місті є план зводити житловий квартал. Ваш будинок там на шляху. А де я маю жити? Це не мій профіль, ви могли б давно вирішити це мирно, але ви подали позов, коли фірма запропонувала вам добровільне переселення. Бо це моя земля, і не про гроші тут, а про пам'ять. Там поховані документи про мого батька, і я ще досі... Достатньо, перебив суддя. Сядьте, ви отримаєте можливість виступити після оголошення обставин. Час грає не на вашу користь, Михайле Степановичу. Суддя скоса глянув на представників забудовника. Ті ледь усміхнулись. У залі повіяло чимось дуже давнім і водночас боляче знайомим, несправедливістю, що ходить у дорогих костюмах і говорить юридичними словами.
Михайло Степанович не сперечався, не зривався. Він сидів рівно і тримав своє посвідчення, як доказ того, що в нього ще є право, ще не знаючи, що зовсім скоро право стане силою. Перший дзвінок змінить усе. І все, суддя підняв брову, розглядаючи папери, що лежали перед ним. Ви думаєте, цього достатньо? Він постукав ручкою по посвідченню ветерана, що лежало на краю столу, ніби це була якась випадкова фанера, а не документ, що мав за собою десятки років життя. Ну, зворушливо. Герб майже зліз. Мабуть, ще з радянських часів. Це дійсне посвідчення, видане державою, спокійно відповів Михайло Степанович. Може, колись і було дійсне, але зараз ми живемо в іншому часі. Земля – це актив, пане Лисенко, а не музейна реліквія, і покликатись на пам'ять – це не юридичний аргумент. Це мій дім. Це шмат землі без кадастрового номера. І знаєте, коли ви приносите отаке, він тицнув пальцем у посвідчення, і сподіваєтесь, що вам щось повернуть, з поваги, це виглядає, м'яко кажучи, наївно. Михайло Степанович не опустив очей. Але в залі хтось скривився. Суддя не зупинявся. Ви кажете, воювали? Давно це було? тисяча дев'ятсот вісімдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Демобілізація після поранення. Маєте у справі копію довідки з військкомату. Афганістан, значить, пробурмотів суддя, розслаблено відкинувшись на спинку крісла. Гарно, але зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і ми розглядаємо земельну суперечку, а не сторінки підручника історії. Він вклонився у бік представників забудовника. Уявіть собі, кожен, хто щось колись зробив, раптом отримає право нікому не чіпати шматок міста. Хаос. Не хаос, спокійно відповів ветеран. Повага, пам'ять. Повага не дає прав власності. Закон – ось де справжній авторитет. Суддя зробив паузу, глянув на папери, а тоді з ледь помітною посмішкою. Та й зрештою, пане Лисенко, що ви хочете довести? Що старі пільги й посвідчення мають силу, коли перед вами проект на десятки мільйонів? Михайло Степанович сидів рівно, не здригнувся, не обурився, тільки глянув на посвідчення, що лежало між ними, як роздільна лінія між його минулим і цим майбутнім. Я хочу довести, що не все в країні продається. Ну-ну, знову посміхнувся суддя, вже з відвертою насмішкою. Слухайте, я вам навіть зачитую по-людськи, не на юридичній мові, а ви мені відповідаєте лозунгами з радянського плаката. Давайте без пафосу, ви не в залі музею, ви у суді. Суддя знову постукав по столу. Наступне засідання буде за тиждень. Але, Він зробив вигляд, що вивчає графік. Можливо, і не буде, якщо ви не переглянете свою позицію. Рекомендую, в інтересах обох сторін. І в цей момент пролунав звук. Чіткий, різкий, недоречний. Телефон, мобільний, особистий. Суддя глянув на екран і завмер. Він швидко натиснув на прийом. Так, алло, пауза. Так, я на засіданні. Хто? Обличчя судді змінилось. Зникла усмішка. Брови сіпнулись, погляд вперся в підлогу. Так, звісно, ні, ні, я, я не знав, я негайно. У залі було чути кожне слово, бо зал заповнилась тишею. Так, добре, так, пане міністре, я зрозумів, я все зрозумів. Він поклав слухавку і вперше не знав, що сказати. Михайло Степанович підвівся повільно. Його рух не був актом непокори, не був жестом образи, просто втомлений чоловік, який усе ще вірив у силу слів. Я прийшов сюди не воювати, я вже був на війні. Там, де рятували один одного не за документи, а за те, що людина поруч. Не питали, з якого району, не шукали кадастрового номера, просто витягали з-під обстрілу, бо жили з думкою або разом, або ніхто. Суддя знову закотив очі, хоча вже менше показово. Ви кажете, що я нічого не маю. Може, і не маю, але мої руки не порожні. Вони землю цю тримали ще тоді, коли тут болотом тхнуло. Мені не треба багатоповерхівка, я не хочу компенсацій. Я просто прошу, не чіпайте мого дому, бо дім – це не квадратні метри, це пам'ять. Ви закінчили? Холодно кинув суддя. Ще ні, спокійно сказав ветеран. Я захищав цю країну. І не заради пільг, а щоб вона була справедлива, щоб кожен міг прийти до суду і бути почутим. Я не прошу милості, я прошу тільки одне – чесно подивитись у справу, а не в гаманець тих, хто стоїть за моєю спиною. Суддя стиснув губи, хотів знову перебити і вже відкрив рота. Раптом пролунав телефон. Не загальний, не службовий, а його особистий, той, що тримав у кишені під мантією. Мелодія розірвала тишу зали, як тріск блискавки в нічному небі. Він здригнувся, глянув на екран, і очі різко змінились. Він встав нервово, натиснув «Прийняти». Так, алло. Пауза. Так, я в засіданні. Пауза. Хто? Пауза. Так, пане міністре. Я слухаю. Всі в залі бачили, як із його обличчя зникає зверхність. Його руки раптово зникли під столом, щоб не видно було, як вони тремтять. Ні, я не знав, я розумію. Я щиро. Це... це прикре непорозуміння.
Звісно, буде виправлено негайно. Пауза. Так, я з ним зараз. Я... Так, я передам. Дякую, пане міністре. Слава Україні. Він поклав слухавку. Вперше за засідання встав із крісла. Подивився на Михайла Степановича, вже не як на старого, не як на перешкоду в забудові, а як на когось, чиє ім'я щойно змусило його змінити тон, позу, ставлення. Мовчки підійшов до столу. Узяв посвідчення ветерана, подивився на нього, поклав обережно, як щось важке. Справу буде розглянуто заново, з урахуванням усіх обставин. Засідання оголошується перерваним. У голосі більше не було криги, а в очах з'явився страх. Після дзвінка зала ще довго стояла в тиші, хоч суддя вже формально оголосив перерву. Він не вийшов, не зник у задніх дверях, як зазвичай. Просто стояв, мовчав, перший блід. Представники забудовника перезирнулись, але ніхто не наважився рушити. Коли ти бачиш людину, яка щойно втратила ґрунт під ногами, краще не говорити нічого. Михайло Степанович стояв, не зрушивши з місця, руки тримав на столі, поруч зі своїм посвідченням. Він нічого не вимагав, йому не треба було пояснень, він усе зрозумів, щойно почув ім'я того, хто дзвонив, але суддя, не дивлячись йому в очі, почав тихо, ніби для себе. Мені щойно зателефонував міністр оборони. Особисто сказав, сказав, що я щойно зневажив людину, яку на закритій нараді згадують як живу легенду. Ім'я Михайла Степановича Лисенка є в архіві під грифом «Особливо важливо». Сказали, це той, хто під Кундузом витягнув на собі трьох поранених під мінометним вогнем. Двоє з тих, кого він тоді витяг, нині генерал і заступник міністра оборони. А третій, той, що мав найважче поранення, він помер, але перед смертю просив передати, що живий залишився тільки завдяки йому. Суддя проковтнув сухо. І ще мені сказали, що цей чоловік відмовився від всіх нагород, що живе скромно, що не дозволяє друкувати його історію в газетах. Але коли побачив у зведеннях, що фірма хоче через суд забрати його землю, міністр зателефонував негайно, бо є межі. У залі змінилась тиша, з неї зникла байдужість. Тепер там була присутність, як у храмі, коли хтось заходить справді важливий. Охоронець біля дверей знітився, опустив погляд. Представники забудовника зсунулися, як діти, спіймані на крадіжці. Навіть секретарка, яка весь час беземоційно друкувала, раптом перестала клацати клавішами. Михайло Степанович не зрушив з місця. Він не усміхнувся, не випрямився переможно, він просто був, і тепер його бачили не як старого з посвідченням, а як того, ким він був завжди.
Людиною, що несла свою честь не в словах, а в тиші. Суддя опустив погляд. «Я не знав, ви й не мали знати», – вперше спокійно сказав ветеран. Просто треба було слухати не титули, а людину. Суддя стояв ще кілька секунд, мов прирослий до підлоги. Потім повільно, майже механічно, зняв мантію. Не театрально, не показово, а так, як знімають щось чуже, що раптом стало важким. «У зв'язку з обставинами, що склались, – вимовив він хрипко, – я офіційно заявляю про самовідвід. Не можу далі розглядати справу, в якій втратив нейтральність». Його голос лунав у тиші, що більше не була звичайною. Це була тиша із серцевим ритмом. Вона дихала соромом. Соромом усіх, хто мовчки слухав, сміявся з ветерана, знецінював, співпрацював. Секретарка нахилилась до судді, щось пошепки запитала. Той лише кивнув. Потім сів, прибрав руки зі столу, ніби хотів стати меншим. А Михайло Степанович спокійно підійшов до столу. Не дивився на суддю, не дивився на забудовників. Просто взяв своє посвідчення, обережно, ніби забирає частинку себе, що її майже розтоптали, але не зламали. Провів пальцем по обкладинці, встав рівно і мовчки пішов до виходу. Його хода була повільна, але рівна. Він не вигравав, він не мстився. Він просто йшов, як людина, що звикла йти одна, завжди. У залі ніхто не поворухнувся, ніхто не аплодував, не сказав «вибачте», бо були ситуації, коли вибачення вже нічого не важать, і є тиша, що каже все. Коли двері за ним зачинились, суддя знову підняв очі. Усе, що я щойно почув, не в підручниках справа, але це правда. І вперше більше ніхто не наважився сперечатись.